Доброго дня, мій любий восьмий клас! Отже, сьогодні ми говоримо з вами про кристалічні та аморфні тіла, познайомимося з тим, що таке температура плавлення. Отже, спочатку ми заповнимо з тобою ось таку таблицю. Прикладом кристалічних тіл є метали, алмаз тощо, прикладом аморфних тіл – віск, парафін, смола. Розташування частинок речовини у кристалічному тілі буде ось таким. Ми з тобою напишемо, що для кристалічного тіла, оскільки тут у нас такий порядок певний є, ми напишемо, що це буде дальній порядок, тобто зберігаються властивості тіла в будь-якому напрямку на великих відстанях. В аморфному тілі тут буде у нас ситуація, як у рідині фактично, і називається це ближній порядок розташування структурних частинок. Розглянемо схему тверде тіло, рідина. Над стрілками ми напишемо з тобою, що це за назви таких переходів. Якщо тверде тіло стає рідиною, зрозуміло, що це буде процес плавлення. Хоча у побуті ми можемо говорити танення, лід тане, хоча насправді фізики говорять лід плавиться. Далі, якщо ж з рідини у тверде тіло, зрозуміло, що це у побуті ми говоримо затвердна рідина, вода стане твердою, перетвориться на лід, а фізики говорять, рідина кристалізується. Отже, цей процес називається кристалізація. Далі, ми бачимо з тобою в шостому завданні ось такі дві ілюстрації. Ось і у першій ложці міститься віск, а в другій олово. Потім нам говорять про те, що були зняті певні покази, за певний час, який фіксувався, відбувалася зміна температури, яку також фіксували для першої речовини і для другої речовини. І пропонується в кінці кінців по цих даних побудувати графіки залежності температури від часу нагрівання речовин. Накреслимо систему координат. По вертикалі відкладемо температуру в градусах Цельсія, по горизонталі – час у хвилинах. Проставляємо точки згідно тієї таблиці і з'єднуємо їх. Вийшла ось така крива. Аналогічні дії зробимо з тобою для другої речовини. Проставляємо точки і бачимо з тобою, що на початку нашого графіка у нас ідуть лінії, в принципі, з'єднані між собою одним ось таким красивим чином. Тобто це пряма лінія. Дійшовши до 10,5 ось сюди, у нас починається ось така планочка, ми будемо з тобою називати. Тобто там, де температура у нас не збільшується певний час. Ось, а потім знов починає збільшуватися. Ось, ми з тобою отримали графік для кристалічного тіла. Дивись, що тут відбувається. На цьому етапі у нас кристалічне тіло просто нагрівалося. На етапі ось цьому Воно у нас починало танути або плавитися, це процес плавлення. Ось, тому що температура залишається сталою, ось, а час плине. Так? Ось, руйнується кристалічна гратка, по суті. А потім, коли воно ось в цій точці вже перетворилося на рідину, воно починає вже, як рідке тіло, починає далі грітися. Ось. Отже, речовина 2 у нас належить якраз кристалічному тілу. Тому ось тут я одразу показую, що олово як кристалічне тіло, для нього буде другий графік, а для воску, відповідно, перший. Чому? Тому що у воск це не віск, це не є кристалічне тіло, це аморфне тіло, і воно тане як рідина. Ми знаємо з тобою, що свічку тільки запали, вона одразу починає текти фактично, вона одразу тане. Тому ось таким чином у неї, як у рідини, відбувається нагрівання. У чому полягає відмінність між графіками? У тому, що на другому графіку для кристалічного тіла присутня ось ця температура плавлення. На графіку я її ось так схематично покажу, що це температура плавлення, і тут ось так ми з тобою запишемо. Йдемо далі. Чому температура для речовини 2 в певний проміжок часу не підвищується під час передачі енергії? Що відбувається в цей час? Отже, як я вже сказала, в момент, коли у нас не відбувається підвищення температури, а час збільшується і відбувається нагрівання, все рівно сюди надходить енергія, надходить кількість теплоти, проте не відбувається збільшення температури. Усе це пов'язано з тим, що руйнується кристалічна решітка, при цьому температура залишається однаковою. Ми напишемо з тобою ось так, температура константа, тобто стала величина на цьому етапі. Чому з певного моменту часу температура речовини 2 знову підвищується, у якому агрегатному стані тепер перебуває ця речовина? Тобто ось тут знов відбувається підняття температури, як я вже пояснила, це пов'язано якраз з тим, що там утворюється рідина. Наступні два графіки я пропоную тобі побудувати самостійно, оскільки вони будуть ідентичні до попередніх, але щось у них буде цікавого. Зроби це, будь ласка, самостійно. Укажи, що відбувається з речовиною 2 на горизонтальній ділянці того графіка, який ти побудуєш, та чому не змінюється температура речовини. Справа в тому, що на тому графіку у тебе також буде ось така горизонтальна планочка, тобто буде ось такий у тебе графік приблизно. І оця планочка буде говорити про те, що з плином часу у тебе температура не змінюється, потім знову буде знижуватися. Це говорить про те, що тут на цьому етапі у тебе відбувається процес кристалізації. Тобто рідина перетвориться на тверде тіло. Чи відрізняються температури плавлення та кристалізації? Ти можеш помітити, що ці дві температури вони є однаковими і дорівнює 232 градуси Цельсія для олова в даному разі.
Наступне питання не менш цікаве. Порівняй внутрішню енергію речовини 2, тобто твердого тіла олова, за температури 232 градуси Цельсія, якщо воно у твердому і в рідкому станах. Ми з тобою знаємо, що в твердому стані, якщо у нас буде температура 232 градуси Цельсія, то це буде температура плавлення. І в цьому разі тверде тіло перетворюється на рідину. І вся енергія йде на те, щоб зруйнувати кристалічну ґратку. А в рідкому стані у нас, якщо досягне температури 232 градуси Цельсія, то в цьому разі у нас буде навпаки утворюватися кристалічна ґратка. Тому за однієї температури у твердому тілі і в рідині внутрішня енергія буде різною, і більшою вона буде в тому разі, якщо це тіло знаходиться в рідкому стані. А тепер давай ми з тобою глянемо на оцю нашу табличку в рамочці інформація, яка дуже-дуже корисна нам з тобою зараз в цій темі. Отже, перше, тверді тіла поділяють на кристалічні та аморфні. Запам'ятай це. У кристалічних тілах частинки розташовані в чітко визначеному порядку, тобто утворюють кристалічні ґратки або створюють дальній порядок, як ми з тобою говорили. В аморфних тілах частинки розташовані безладно, тому не утворюють кристалічних ґраток і створюють так званий ближній порядок. Плавлення – це процес переходу речовини з твердого стану в рідкий. Температура плавлення – це температура, притаманна тільки кристалічним речовинам. Тобто температура плавлення – це та температура, за якою кристалічна речовина переходить з твердого стану в рідкий. Кристалізація – це процес обернений до попереднього процесу плавлення, і це є процес переходу речовини з рідкого стану у твердий, у кристалічний. Температура плавлення речовини дорівнює температурі її кристалізації. Під час плавлення або кристалізації температура речовини не змінюється, залишається сталою. Далі, іще дві позиції. Аморфні тіла не мають чітко визначеної температури плавлення, і тануть вони, м'якшають поступово, як свічка. За однакової температури внутрішня енергія речовини в рідкому стані є більша за внутрішню енергію цієї ж речовини такої ж самої маси у твердому стані. І ми це з тобою розглянули у попередньому завданні. Наступне питання пов'язано з ось такими двома малюнками. І ми з тобою маємо визначитися, на якому з цих рисунків зображений монокристал, а на якому полікристал. Запам'ятай, усі кристали, кристалічні тіла поділяють на монокристали та полікристали. Моно від слова один, однакові кристалики. Полікристали від слова полі, тобто багато кристалів в одній сукупності утворюють певне кристалічне тіло. Саме тому це буде полікристал, а тут буде монокристал.
На світлинах зображено монокристали, полікристали та аморфні тіла. Запиши відповідні номери фотографій у таблицю. Давай ми з тобою уважно подивимося, що ми бачимо. Ну, наприклад, ось тут ми бачимо з тобою свічки. Фактично це є або віск, або парафін. Отже, це є аморфне тіло. Ми сюди з тобою одразу записуємо. Наступне, ми бачимо з тобою смолу. Смола – це також аморфне тіло. Мабуть, на четвертому рисунку також у нас зображений щось таке подібне до аморфного тіла, якщо воно таким чином застигло. Хоча може бути і монокристал, адже тримається воно як суцільне тіло. Тут можемо написати і так, і так, адже не дуже зрозуміло на рисунку, що воно таке. Ну, таке буває. Але якщо це звичайна смола, яка так застигла, смола, яка використовується у промисловості, то, можливо, вона є аморфним тілом. Тут у мене невідповідність, я не можу зрозуміти, напиши мені про це, якщо ти зрозумів, у коментарях. Добре? Далі ми дивимося з тобою, під одиничкою у нас знаходиться ось така сукупність, ніби зрослися якісь частинки, так? Тобто це буде у нас полікристал. Під двійкою один суцільний кристал, зрозуміло, це буде монокристал. Під номером 3 також ми бачимо з тобою, що це зрослися деякі кристалики разом. Отже, це буде полікристалічне тіло. І залишається у нас скляна ваза, тобто скло. Скло належить саме до аморфних тіл. Отже, 6 ми пишемо сюди. Наступні дві характеристики, які ми з тобою маємо запам'ятати, це анізотропія та ізотропія. Анізотропія – це залежність фізичних властивостей речовини від напрямку в монокристалах. Запам'ятовуємо одразу, що анізотропія належить монокристалам. Саме тому ми одразу сюди з тобою це запишемо. А ізотропія – це незалежність фізичних властивостей речовини від напрямку, і властива вона полікристалам, рідинам та аморфним тілам. Тому тут ми з тобою одразу пишемо ізотропія. Поміркуй, чому монокристал анізотропний, а полікристал ізотропний. Справа в тому, що будова кристалу дає можливість усім таким властивостям, як механічна властивість, міцність, пружність, електрична, теплова, оптична, магнітна, в різних напрямках бути різними. Тобто в одному напрямку, наприклад, в горизонтальному напрямку, механічна властивість, наприклад, міцність, буде однією, а по вертикалі міцність може бути зовсім іншою. Так само всі решта. І тому анізотропія – це якраз і виявляє те, що монокристал, він в одному напрямку лише повторює, і зумовлене це саме будовою самого монокристалу. Виконаємо наступне завдання номер 11.1. Під час кристалізації температура речовини знижується, підвищується, не змінюється. Спочатку підвищується, потім знижується. Звертаємо увагу на слово кристалізація. Ми говорили з тобою, що це той процес, при якому температура речовини не змінюється. Отже, пишемо літеру В.
11.2. Розглянь графік залежності температури від часу для певної речовини. Для якої речовини може бути побудований цей графік? Давай ми, знаєш, на що з тобою подивимося? На те, де у нас, ми знаємо, ось ця планочка відповідає температурі плавлення, правда? Ось, і це говорить про те, що тут у нас тіло плавиться, а тут, відповідно, тіло у нас буде кристалізуватися. І відповідає це температурі 0 градусів. Для якої речовини це властиво? Зрозуміло, що для речовини H2O. Тому що при 0 градусах у нас лід буде плавитися, і при 0 градусах вода буде перетворюватися на лід, тобто кристалізуватися, замерзати. А тепер давай ми з тобою напишемо назви для всіх відповідних процесів. Отже, BC і EF ми з тобою вже впізнали. І ми їх одразу з тобою тут записуємо. Тепер інші процеси. АБ. Що тут відбувається? Відбувається збільшення температури. Температура від мінус 40 збільшується до нуля. Що відбувається під час СД? Знову у нас збільшується температура від 0 до, дивимося, до 60. І тут, і тут у нас процес нагрівання. Але нагрівання чого? Тут у нас нагрівається лід, а тут нагрівається рідина. Адже в точці Б у нас іще лід знаходиться, давай напишемо, що тут у нас лід, а в точці С уже буде вода. Ось. І тому тут буде нагрівання води, а тут буде нагрівання льоду. Аналогічно ми з тобою дивимося на ДЕ та ФК. Я думаю, ти вже здогадався і здогадалася, що в цій точці, в точці Е, у нас іще з тобою знаходиться вода, а в точці F у нас уже буде лід. Тобто вода від точки Д від 60 градусів остигала до 0 градусів, тобто це процес охолодження води. А тут буде також зменшення температури, але оскільки в точці F уже лід, зрозуміло, що тут охолоджується сам лід. Отже, охолодження води, охолодження льоду. Далі ми маємо з тобою вказати точки. Початок процесу плавлення. Де у нас процес плавлення? Ось тут, в точці Б. Закінчення процесу плавлення. Зрозуміло, плавився, плавився лід, стала водичка в точці С. Отже, кінець плавлення – це буде точка С. Початок процесу кристалізації – точка Е. Закінчення процесу кристалізації – точка F. Поясни, чому ділянки АБ та СД мають різний кут нахилу до осі часу. Та справа в тому, що на ділянці АБ у нас з тобою лід нагрівається, а на ділянці СД нагрівається вода. А це два різні агрегатні стани речовини, хоча речовина H2O одна й та сама.
Отже, ми записуємо з тобою, що це різні агрегатні стани, а оскільки вони різні агрегатні стани, то, зрозуміло, по-різному вони будуть і нагріватися. Наступне питання 11.3. Температура плавлення галію становить 29,76 градуси Цельсія. Укажи, що відбуватиметься з металом, якщо стрижень покласти на долоню. Він починає танути, як бачимо з тобою. В принципі, температура людського тіла становить у нас 36,6 градусів Цельсія. Це для людини. І зрозуміло, що якщо на долоню покласти галій з такою температурою плавлення, давай напишемо, що температура плавлення для галію 29, чи галій, <laughs> ось 29,76, то зрозуміло, що на цій температурі ця речовина з такою температурою плавлення просто буде танути. Ось і все. 11.4. Напиши, який метал має найвищу температуру плавлення. Скористайся таблицею температур плавлення та кристалізації деяких речовин на обкладинці. Отже, маємо з тобою температуру плавлення та кристалізації. Трохи лампа відсвітлює, але нічого. Ось, і бачимо з тобою, що найбільшою є у нас 3387, і це відповідає у нас вольфраму. Отже, це є вольфрам, і саме тому його використовують у лампах накалювання. Тобто він не встигає розплавитися, оця пружинка в лампі. Знаєш, я думаю, це. Йдемо далі. Поміркуй, де можна використовувати цей метал у чистому вигляді та в складі сплавів. Отже, в чистому вигляді ми з тобою використовуємо, ну і всі люди, в принципі, використовують саме у лампочках. Ось тут, де пружинка, якраз і є вольфрам. Можливо, ще десь, напиши мені про це також у коментарях. І залишається у нас з тобою два питання, на які маємо дати відповідь. 11.5. Укажи рідинні термометри, з якою речовиною застосовують у країнах із дуже холодними зимами. Поясни свою відповідь. Повертаємося до цієї таблиці і бачимо, що звичайний термометр ртутний буде у нас замерзати при дуже низьких температурах. Для наших середніх широт достатньо ртутного термометра. При мінус 39 ртуть буде замерзати. А що робити, якщо в інших країнах опускається стовпчик термометра ще нижче? Тоді ртутний термометр використовувати не можна. Який тоді будуть використовувати? Як правило, це спиртовий термометр, тому що спирт замерзає, етиловий спирт, при мінус 115. Отже, при порівнянні цих температур зрозуміло, що ми робимо висновок про те, що використовується саме спиртовий термометр. І останнє питання 11.6. Поміркуй, чи можна в ложці, виготовленій з олова, розплавити свинець, а у свинцевій ложці – олово. Також для того, щоб відповісти на це питання, нам потрібно з тобою порівняти їхні температури плавлення. Олово 232 градуси Цельсія, а свинець 327.
Отже, тепер ми робимо з тобою висновок. Якщо ложка буде виготовлена з олова, то вона розплавиться при такій температурі. А свинець при цьому не розплавиться, тому що для його плавлення треба досягнути цю температуру. Тож перший варіант неможливий. А тепер другий варіант. Якщо ложка буде свинцева, вона розплавиться лише при цій температурі, а олово вже розтане до тих пір. Отже, ложка має бути зі свинця виготовлена. На сьогодні все. Це всі питання, які ми мали сьогодні з тобою розібрати в цій темі. Підпишися, постав лайк і обов'язково поділися зі своїми друзями.